Так, ну що ж, летим ми непогано. Буде висадка в мене на ферму. Зараз подивимось. Одразу хочу сказати, що мої відео по PUBG це не про якусь там професіональну гру. Я не програвець, я просто граю для душі. От тому що мені це подобається, там зайти, скинути стрес і все. Тож, якщо вам подобається, залітайте після двадцять третьої нуль нуль практично кожного дня в мене на цьому каналі є стріми по пабгу. І я з задоволенням покатаю з вами також. Так. Хтось є зі мною чи нема? Це найголовніше запитання, яке мене зараз цікавить, і начебто я не сам. М-м. Навіть двоє, два претенденти. Ну що, я тоді заберу ангар, з нього буде проще розпікати. Так. Пушка. Давай хоч так. Так, не густо, не густо. Мінік. Сюди. Так, залишилось попасти. Хтось зі мною сюди впав, чи вони на ближні? Все, не запримітив. Розслабився, розслабився. Ну, будемо брати. Дякую. Так, сусіди у мене буйні, якщо ви чуєте, то вибачайте. Я так розумію, вони не тут. О! Тільки його побачив у вікнові. Всратися і не жити. Так, ну що, друга катка вже пішла. А, Санок вибрав, бо дуже довго шукає карту. Тому полетимо зараз сюди. Люблю висадку на Санкові саме на цю позицію. Якщо ми в паті граємо, то ми отак висаджуємося, а потім йдемо сюди. Це база. Не знаю, я за комфортну гру, мені не подобається падати в пекло буткемпу і відлітати одразу ж і йти шукати нову катку. Це більше вже схоже на гру в лобі. Тут зараз має бути зі мною достатньо багато людей. Так, і що? Задні не зі мною, бокові, верхні, нижні, що, хто, хто, куди, ніхто? Ніхто? Як це так? Може такого бути?
Яка ваша улюблена ПП? Пишіть в коментарях. Я обожнюю ем пе п'ять. Ну, якщо грати вже з ПП, то грати з ем пе п'ять. Та й що, хтось був зі мною, ні? Вроді нікого не було. Не знаю. Звук щось якийсь про... просідаючий, не знаю. Санок. Санок, синок. Люблю. Прикольна карта, дуже мені подобається насправді. Подобається, коли вона а, завжди є в ротації, це кайф. Але говорять, що ті, в кого компи слабі, прям дуже підлагує. Ща йдемо вбивати. Так. Іксовочка надо. Найс. Так, ну хтось же зі мною тут падав. Туди хтось падав. Точно бачу. Я не бачу. У мене є така штука. Ладно. О. Тип. Ти що, бот? Ти що, бот? Та за що? Це я возьму. Бот в катки. Ладно, пішли далі. Ну, до речі, я помітив, що реально на Санкові дохіра ботів. Жуш. Бот. Бот. З мікрострейфами. Хто-то обожнюю просто. Щось я аптеки не брав. Думаю, у мене багато аптек. Щось дві аптеки. Залутаємо. Боти з мікрострейфами це, конечно, жесть. Понял? Понял. Дві аптеки, це те, що мені надо. Якраз не хватало.
Так, ну цей додік від селян. Що у нас? Буткемп центральний, як завжди. Можна йти. Що дроп? Що дроп? Nice. Дроп можна і подивитися. Що це та сторона, ця сторона, не поняв. Що, на трьошку падає, да? Ну, походу, да. Походу, це трошечка. А може і не трошечка, якраз посередині в воду. Кайф. Да? База. База, база. Не. Nice. Так, залутаем. Не здохнем. Так, а тут лутано. Хтось падає на острови. Що, must have? Що, must have чи ні? Де всі? Хтось мені дзвонить. Алло, пронто. Так, от я щас із-за телефонного дзвінка і помру. Nice, ДБСочка. ДБСочку ми ставимо комусь другому. Хто там? Бот? ДБС нам не надо. Нахіра було ставити ДБС-ку в дроп? Це питання на мільйон. Скільки б я з ким не обговорював, це ніхто не розуміє. І... Ти ж десь тут пукав. А. Моя не понимать. Ну. Був файт. Ладно. На одного бота менше. Що там по дроп ніхто не прийшов, ні? Ні. Не захотіли. Хе-хе. Ну ладно. Так, у нас же ж тут е- розрушаємось добавили, правильно? Якщо чесно, от е, в практичній ситуації я її ні разу так і не використав. Але по фану з хлопцями, коли в паті катаєш, то да, це прикольно. Нема людей.
Ну, я думаю, буткемп уже должен бути прочищений повністю. Туди сенсу йти ноль. Я вже, в принципі, із зони виходжу. Тут центр, центр. У мене навіть на тому кемпі центр, центр був. Що там, хто там? Ніхто не пригає, ніде?
Ні.
Нікого немає. Та що це вже пізно. Такий час тут уже всі розвалені. О, парашутик, диви. Я не спину, да? По ідеї, я не встигаю. Що він там? тридцять секунд і нема. Це останній герой, як то кажуть, останній виживший. Або лютий байтящий тип. Який щас просто мене на байт розвів. А, бачите? Сука. Ну то що я вам казав.